Тільки подумайте, поки весь світ був зосереджений на нових електромобілях від Tesla та B Y D, а всі розмови точилися про акумулятори, зарядку та технології майбутнього, Toyota непомітно зробила крок, якого ніхто не очікував. Toyota випустила пікап з бензиновим двигуном, який досі сколихує світовий ринок. Його назва – Toyota Hilux Champ. Він на ринку вже два роки. Це не звичайний пікап. Це відповідь тим, хто каже, що ера бензинових двигунів закінчилася. Toyota показала, що справжня гра все ще полягає в доступності, довговічності та надійності. Поки всі говорили про майбутнє, Toyota зосередилася на сьогоденні. Пікап простий на вигляд, але потужний за продуктивністю. Жодних вигадливих функцій, жодних зайвих технологій, лише проста, міцна та працьовита вантажівка. Найбільше дивує її ціна. Доступний приблизно за тринадцять нуль доларів, цей пікап став мрією для людей у багатьох країнах. Хоча навіть невеликі автомобілі стають дорогими в наші дні, Toyota представила вантажівку, яка ідеально підходить для сільського господарства, будівництва, доставки, малого бізнесу та нерівних доріг. У цьому відео ми дізнаємося, як Toyota вдалося випустити Hilux Champ за такою низькою ціною, яку технологію двигуна він використовує і чому цей пікап досі залишає свій слід серед блиску та гламуру Tesla та B Y D. Перш ніж ми продовжимо перегляд відео, будь ласка, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі відео. Поки увага всього світу була зосереджена на нових електромобілях від Tesla та B Y D, а всі розмови стосувалися акумуляторів, зарядки та майбутнього, Toyota непомітно зробила крок, який більшість людей на той час не сприймала серйозно. Жодної великої події, жодного галасу в соціальних мережах, жодних гучних слів на кшталт «революція». Toyota просто випустила простий пікап Hilux Champ. Спочатку цей запуск не потрапив у заголовки газет, але поступово його вплив став очевидним. Коли люди почали розуміти його ціну, простоту та функціональність, стало зрозуміло, що це незвичайний запуск. Це був тихий крок Toyota, виконаний без фанфар, проте мав далекосяжний вплив. Сьогодні, озираючись назад, люди розуміють, що в ту епоху галасу та ажіотажу Toyota визначила реальну потребу, і це стало її найбільшою силою. Насправді, ландшафт електромобілів у той час здебільшого обмежувався великими містами та заможними ринками. Там зарядні станції, високі ціни та дискусії про нові технології мали сенс. Але світ на цьому не закінчується. Значна частина світу досі живе в селах, маленьких містечках та робітничих районах, де людям потрібен доступний, надійний та здатний виконувати щоденні завдання автомобіль. Тут важливіші питання полягають у тому, як відремонтувати автомобіль, якщо він зламається, чи буде пальне та скільки це коштуватиме. Toyota усвідомила цю реальність. Вона зрозуміла, що не всі женуться за найновішими технологіями. Багато хто все ще хоче простий функціональний автомобіль, який виконує свою роботу без зайвих зайвих прикрас. Hilux Champ – результат такого мислення. Це для тих, для кого автомобіль – необхідність, а не розкіш. Саме тому навіть серед ажіотажу навколо електромобілів цей пікап знайшов своє місце, тому що він говорить про реальність, а не про мрії.
Ідентичність Toyota завжди була вкорінена в цій філософії. Говори менше, але створюй щось сильне. Ця компанія не вірить у грандіозні обіцянки і не відкидає свої старі принципи, прагнучи щороку демонструвати щось нове. Бачення Toyota довгострокове. Вона хоче створювати автомобілі, які прослужать десять або п'ятнадцять років. Автомобілі, які не підведуть людей на нерівних дорогах, під важкими вантажами та у складних умовах. Hilux Champ є частиною цієї старої, але надійної філософії. У ньому немає зайвих надмірностей, а також жодних функцій, які стануть головним болем через кілька років. Він розроблений таким чином, що будь-який звичайний механік може його зрозуміти, а будь-яка працьовита людина може ним керувати. Ось чому автомобілі Toyota часто бачать рідше, але їздять на них частіше. Люди можуть говорити про найновіші технології, але коли справа доходить до повсякденного життя, саме надійність, перевірена роками, справді завойовує довіру людей. Яку технологію двигуна він використовує? Коли люди чують назву Toyota Hilux Champ, перше питання, яке спадає на думку, це яку технологію двигуна він використовує і чому Toyota обрала такий простий двигун, коли весь світ женеться за новими технологіями. Щоб зрозуміти відповідь, нам спочатку потрібно зрозуміти філософію Toyota. Toyota не розробляла Hilux Champ як автомобіль для показухи, а радше як робочу конячку. Ось чому він оснащений технологією двигуна, яка може виглядати не дуже вражаюче на папері, але виявляється найнадійнішою в реальних умовах. Hilux Champ пропонує як бензиновий, так і дизельний двигуни, але основна увага приділяється довговічності, а не потужності. Ці двигуни не є якоюсь новою експериментальною технологією, розробленою в лабораторії. Вони базуються на технології, яку Toyota використовує та вдосконалює роками. Це означає, що ці двигуни перевірені часом, їхні запчастини легко доступні, і для їх розуміння або ремонту не потрібен висококваліфікований технік. Звичайний механік може легко їх полагодити, і саме це робить його справді практичним автомобілем. Найбільшою перевагою цієї технології двигуна є її простота. Багато сучасних автомобілів мають численні датчики, складні системи та технології, які стають головним болем у разі несправності. Але двигун Hilux Champs розроблений таким чином, щоб мінімізувати непотрібні компоненти. Прямою перевагою цього є менша ймовірність поломок, а якщо щось піде не так, це легше виправити. Ось чому він вважається ідеальним для районів, де сервісні центри знаходяться далеко один від одного. Toyota налаштувала цей двигун для ефективної роботи навіть з меншою витратою пального. Це не означає, що це високошвидкісний автомобіль, а радше те, що він може перевозити важкі вантажі, долати пересічену місцевість та працювати протягом тривалого часу без втоми. Це саме те, що потрібно для сільського господарства, будівництва, малого бізнесу або щоденних перевезень. Там ніхто не запитує, скільки секунд потрібно автомобілю, щоб розігнатися до ста кілометрів на годину. Натомість вони запитують, чи заводитиметься він щоранку. Ще одним важливим аспектом цієї технології двигуна є її тривалий термін служби.
Toyota розробила її з розумінням того, що люди використовуватимуть її багато років. Саме тому вони уникали технологій, які створюють надмірне навантаження на двигун. Двигун був розроблений не для високої продуктивності, а для надійної, стабільної та послідовної роботи. Ця філософія відрізняє Toyota від інших компаній. Багато хто ставить під сумнів, чи є пропонування бензинових чи дизельних двигунів відсталим підходом, враховуючи, що світ рухається до електромобілів. Але Toyota зайняла тут дуже чітку позицію. Компанія розуміє, що зарядна інфраструктура доступна не скрізь. Не кожен може дозволити собі нові технології, і ситуація різна в різних країнах. За таких обставин забезпечення надійного двигуна, який працює за будь-яких умов, стає більш розумним рішенням. Двигун Hilux Champs доводить, що технології не завжди повинні бути найновішими. Це має бути правильна технологія. Цей двигун не видає багато шуму, він не робить гучних заяв, щоб довести свою спроможність. Але коли справа доходить до виконання роботи, він не відступає. Ось чому люди називають його двигуном робочою конячкою. Він створений для людей, для яких їхній автомобіль – це засоби до існування. Чому ціна в тринадцять нуль доларів – це гравець гри? Коли справа доходить до ціни в тринадцять нуль доларів, перше питання, яке виникає – як пікап може пропонуватися за такою низькою ціною на сучасному ринку? Сьогодні навіть невеликі автомобілі стають дорогими. Купівля автомобіля стає мрією для пересічної людини, особливо коли йдеться про міцний та практичний автомобіль. У цих умовах Toyota здивувала весь автомобільний світ, випустивши Hilux Champ за такою низькою ціною. Йдеться не лише про низьку ціну, йдеться про філософію. Toyota розуміла, що значна частина світу все ще хоче автомобіль, призначений для повсякденного життя, а не лише для показухи. Ціна в тринадцять нуль доларів безпосередньо спрямована на людей, які вперше хочуть придбати пікап або для яких транспортний засіб є засобом заробітку. Це фермери, власники малого бізнесу та перевізники. Для них ціна є найважливішим вирішальним фактором. Завдяки цій ціні Toyota безпосередньо орієнтувалася на масовий ринок, де кількість покупців велика, а потреба реальна. Ось чому люди називають цю ціну не просто дешевою, а захопливою. Ця ціна має ще один вплив. Коли компанія пропонує пікап за такою низькою ціною, вона тисне на інші компанії. Тепер виникає питання, якщо Toyota може це зробити, чому інші не можуть? Це сколихнуло весь ринок. Hilux Champ довів, що не кожен пікап має бути дорогим. Якщо витрати скоротити в потрібних сферах і усунути непотрібні функції, надійний автомобіль можна зробити доступним для пересічної людини. Саме це робить його особливим. Ця ціна залежить не лише від грошей. Йдеться про довіру та доступність. Тепер питання полягає в тому, чому Hilux Champ називають Champ. На перший погляд, цей пікап виглядає дуже звичайним. Ніякого яскравого вигляду, жодних зайвих наворотів, жодного привабливого дизайну. Але в цьому його найбільша сила. Toyota навмисно зберегла його простоту, щоб зосередитися на функціональності, а не на зовнішньому вигляді. Його конструкція міцна, тому він може перевозити важкі вантажі та без нарікань долати нерівні дороги.
Це автомобіль, створений для важкої роботи день у день. Hilux Champ має простий дизайн, але кожна деталь продумано спроєктована. Його міцний кузов, тому вам не доведеться турбуватися про незначні пошкодження. Він розроблений для різноманітного використання. Незалежно від того, чи використовуєте ви його для перевезення товарів, як торговий автомобіль, чи для сільськогосподарських робіт, він адаптується до будь-якої ситуації. Ця гнучкість робить його чемпіоном. Коли справа доходить до роботи, Hilux Champ не має собі рівних. Він створений для умов з поганими дорогами, де автомобіль щодня піддається важким навантаженням і де надійність важливіша за комфорт. Його простота, його сила. Менше складних деталей означає менше поломок і нижчі витрати на обслуговування. Ось чому люди дивляться на нього і кажуть: він може виглядати простим, але це справжня робоча конячка. Найбільшим досягненням Hilux Champ є те, що він розуміє справжні потреби людей. Це не автомобіль для показних міських автосалонів, а для ферм, ринків і робочих місць. Toyota розробила його з розумінням того, що не всім потрібні дорогі технології, їм потрібен надійний партнер. Ось чому цей пікап робить собі ім'я без особливої помпи. Ціна в тринадцять нуль доларів і простота Hilux Champ поєднуються, створюючи пакет, який рідко можна побачити в наші дні. Справжній вплив у країнах, що розвиваються. Коли йдеться про країни, що розвиваються, такі як Азія, Африка та Південна Америка, погляд на транспортні засоби зовсім інший, ніж у багатих країнах. Тут люди не розглядають автомобіль як розкіш чи символ статусу, а радше як засіб існування та необхідність. Саме тут стає очевидним справжній вплив Toyota Hilux Champ. У цих регіонах дорожні умови все ще не скрізь добрі. Електропостачання часто ненадійне, а зарядна інфраструктура дуже обмежена. У такому випадку повністю покладатися на електромобілі нелегко для всіх. Toyota зрозуміла цю реальність і відповідно представила Hilux Champ. У багатьох азійських країнах, особливо в сільській місцевості, люди використовують транспортні засоби для сільського господарства, перевезення вантажів та ведення малого бізнесу. Найголовніше, що автомобіль запускається щодня незалежно від погоди. Клопотіння з пошуком зарядних станцій для електромобілів, годинами очікування чи страхом дорогого ремонту. Усе це турбує пересічного чоловіка. Hilux Champ, ймовірно, буде там кращим варіантом, оскільки паливо легкодоступне і для його експлуатації чи розуміння не потрібні жодні нові звички. Метод, який людям відомий роками, працює і тут. Ситуація ще чіткіша в таких країнах, як Африка. У багатьох місцях електроенергія ненадійна, а у віддалених районах обладнання мінімальне. Якщо автомобіль ламається посеред дороги, це створює серйозну проблему. У такому середовищі люди хочуть мати надійний автомобіль, який ламається рідше, та його можна відремонтувати в будь-якому невеликому гаражі.
Простота Hilux Champ стає його найбільшою перевагою. Ніяких складних технологій, жодних складних систем, лише простий автомобіль, який виконує свою роботу. Ось чому люди на цих ринках ставляться до нього з довірою. У Південній Америці ситуація також не сильно відрізняється. Горбиста місцевість, ґрунтові дороги та тривалі подорожі є там звичайним явищем. Транспортні засоби також піддаються важким навантаженням. У такій ситуації люди хочуть пікап, який буде міцним і прослужить роками. Електромобілі все ще значною мірою обмежені великими містами. Зарядна інфраструктура практично відсутня в селах і малих містечках. Hilux Champ може бути практичним рішенням для цих районів, оскільки він може працювати будь-де, без будь-якої додаткової підготовки. Ще одним важливим фактором є ціна. У країнах, що розвиваються, люди, купуючи автомобіль, насамперед звертають увагу на ціну. Купити дорогий автомобіль, а потім нести високі витрати на його обслуговування, не кожен може собі дозволити. Низька ціна та доступне обслуговування Hilux Champ роблять його ідеальним для масового ринку. Він може охопити тих, хто мріє вперше придбати пікап. Тут діє інший спосіб мислення. Люди хочуть побачити та випробувати нові технології, перш ніж використовувати їх. Електромобілі все ще є новими та незнайомими для багатьох. Існує страх перед тим, що станеться, якщо щось піде не так. Натомість довіра до бензинових або дизельних автомобілів вже сформована. Hilux Champ ґрунтується на цій довірі. Цим пікапом Toyota чітко дала зрозуміти, що універсальний варіант не підходить для всіх ринків. Хоча електромобілі набирають обертів у багатих країнах, країни, що розвиваються, все ще потребують міцних, доступних та надійних автомобілів. Hilux Champ заповнює цю прогалину. Саме тому його вплив на таких ринках, як Азія, Африка та Південна Америка, не обмежується лише тим, що він є транспортним засобом. Він стає інструментом, який полегшує життя людей, використовуючи спадщину бренду Hilux. Коли в багатьох частинах світу згадується ім'я Hilux, люди інстинктивно кажуть одне – надійність. Роками Hilux був відомий як автомобіль, який не здається навіть у найскладніших умовах – пустелі, гори, брудні дороги чи важкі вантажі. Hilux довів свою силу всюди. Ось чому це не просто автомобіль, а ім'я, що є синонімом довіри. Кажуть, що якщо Hilux працює, робота не зупиниться. Toyota максимально використала цю спадщину з Hilux Champ. Champ не пише абсолютно нову історію, а радше продовжує ту саму довіру, яка роками асоціювалася з Hilux. Дивлячись на Hilux Champ, людям не потрібні додаткові пояснення щодо того, що це за автомобіль. Самої назви достатньо. У регіонах, де Hilux вже популярний, впровадження Champ стає легким. Люди знають, що серія Toyota Hilux означає надійність, довговічність та мінімальні поломки. Champ продовжує ту саму філософію, але з ще більшою простотою. Він зберігає все, що робить Hilux особливим, і позбавляється того, що не було важливим для пересічної людини. Ось чому люди не вважають його новим автомобілем, а радше наступною еволюцією власного транспортного засобу.
Тепер виникає питання, для кого призначений Hilux Champ. Відповідь дуже проста – для тих, хто використовує свій автомобіль для роботи, а не для показухи. Спочатку поговоримо про фермерів. У селах транспортний засіб – це не просто транспорт, це інструмент для сільського господарства. Іноді він перевозить зерно, іноді добрива, іноді овочі, а іноді й інструменти. Щодня керувати транспортним засобом по нерівних сільськогосподарських дорогах непросто. Hilux Champ створений саме для таких умов. Міцна рама, проста конструкція та надійна продуктивність – це все, що потрібно фермеру. А ще є власники малого бізнесу, чи то в місті, чи в селищі. Для власників малого бізнесу транспортний засіб є невід'ємною частиною їхнього бізнесу. Завезення припасів вранці, доставка вдень та розрахунки ввечері – все залежить від цього одного автомобіля. Дорогі та делікатні автомобілі тут не підходять. Hilux Champ ідеально підходить для таких людей, оскільки він виконує більше роботи за меншу ціну. Немає потреби хвилюватися, якщо він зламається, оскільки його легко відремонтувати. Ось чому власники малого бізнесу можуть зробити його своїм партнером по роботі. Для будівельників автомобіль означає силу. Цемент, цеглу, залізні вироби – все це потрібно перевозити. Крім того, дороги, що ведуть до будівельних майданчиків, часто є складними. Там потрібен автомобіль, який не боїться важких вантажів. Hilux Champ розроблений з урахуванням цієї потреби. Його проста, але міцна конструкція робить його готовим до важкої роботи. Те саме стосується і сектору доставки. Сьогодні зростає кількість усіх видів служб доставки – великих і малих. Але не кожна компанія доставки може дозволити собі дорогі транспортні засоби. Їм потрібен автомобіль, який працює щодня, не коштує дорого в обслуговуванні та не створює перебоїв у їхній роботі. Hilux Champ також підходить для цього завдання. Він простий на вигляд, але надійний у роботі. Фактично, найбільшим успіхом Hilux Champ є те, що він служить різним людям по-різному. Хтось використовує його на фермі, хтось на ринку, хтось на будівельних майданчиках, а хтось для доставки по дорогах. Його роль скрізь різна, але довіра залишається незмінною. Спадщина бренду Hilux та простота Champ поєдналися, щоб створити стосунки, в яких люди не вагаються приймати щось нове. Вони відчувають, що це та сама стара надійність, тільки в новій формі. Ось чому Hilux Champ – це не просто новий пікап, а наступний розділ у спадщині довіри, на яку світ покладався роками. Вибір бензинового двигуна – помилка чи майстерний хід. Якщо розглядати бензинові та дизельні двигуни разом, стає зрозумілим справжній задум Hilux Champ. У сучасному світі, де електромобілі користуються великою популярністю, Toyota навмисно обрала два варіанти двигунів, які вже вважаються надійними в більшості частин світу. Люди запитують, чи це відстале мислення, чи блискуча стратегія. Але, як ви розумієте, реалії на місцях, це рішення здається не помилкою, а добре продуманим майстерним хід. Toyota знає, що кожна країна, кожен регіон і кожен клієнт різні, тому вона не обмежила Hilux Champ лише одним шляхом.
Спочатку давайте поговоримо про доступність палива. Бензин та дизельне паливо досі легко доступні в більшості куточків світу. Чи то невелике село, місто чи віддалений район, знайти бензоколонку є звичайним явищем. А дизельне паливо, особливо для комерційних автомобілів, доступне скрізь. Натомість зарядні станції для електромобілів досі обмежені. У багатьох країнах, що розвиваються, електропостачання також не є повністю надійним. Тому Toyota вирішила створити автомобіль, який може працювати за будь-яких обставин. Бензин призначений для тих, хто виконує легшу роботу та хоче менше шуму та легшого керування, тоді як дизельне паливо для тих, чия робота важка та кому потрібна більша потужність та довговічність. Тепер поговоримо про технічне обслуговування. Найбільша перевага бензинових та дизельних двигунів полягає в тому, що люди знають їх роками. Кожен механік, великий чи малий, розуміє їх. Якщо автомобіль зламається, немає потреби в спеціальній техніці чи дорогих фахівцях. Ця надійність робить Hilux Champ автомобілем для звичайної людини. Дизельний двигун особливо важливий для тих, хто щодня перевозить важкі вантажі, наприклад, у будівництві, сільському господарстві чи транспорті. Дизельний двигун забезпечує більшу потужність навіть на низьких швидкостях і не так швидко втомлюється протягом тривалого часу. Бензиновий двигун, з іншого боку, підходить для тих, хто використовує автомобіль для легкої щоденної роботи, доставки або малого бізнесу. З точки зору довгострокових витрат, рішення Toyota також має сенс. Електромобілі вимагають більших початкових інвестицій, а вартість заміни акумулятора через кілька років є стримуючим фактором для багатьох. Натомість витрати, пов'язані з бензиновими та дизельними двигунами, розподілені з часом і є більш передбачуваними. Дизельні двигуни можуть бути трохи дорожчими спочатку, але їхня перевага полягає в здатності витримувати важке використання протягом багатьох років. Бензинові двигуни дешевші та економічніші для легшого використання. Toyota розробила Hilux Champ таким чином, щоб клієнти могли вибрати правильний двигун відповідно до своїх потреб та бюджету. Тепер перейдемо до другого аспекту. Проста вантажівка, але готова до майбутнього. Багато хто вважає, що простий означає застарілий, але Toyota змінила це сприйняття. Hilux Champ навмисно збережено простим, щоб його можна було адаптувати з часом. Його конструкція розроблена для легкого розміщення під різні типи кузовів. Сьогодні хтось може використовувати його як вантажівку з відкритим кузовом для перевезення вантажів. Завтра вони можуть переобладнати його на автомобіль із закритим кузовом або навіть на магазин чи фургон доставки. Ця гнучкість робить його готовим до майбутнього. Toyota уникала додавання зайвих функцій, щоб забезпечити функціональність автомобіля протягом багатьох років. Занадто багато технологій іноді може стати перешкодою, але простота Hilux Champ робить його міцним та довговічним. Незалежно від того, чи це бензиновий чи дизельний двигун, обидва варіанти бездоганно працюють з цією платформою. Саме тому цей автомобіль не обмежується однією метою, а адаптується до мінливих потреб.
Тепер давайте поговоримо про приховане попередження, яке цей пікап опосередковано надсилає таким компаніям, як Tesla та B Y D. Toyota нічого не говорила проти електромобілів і не конкурувала з ними безпосередньо. Але Hilux Champ порушив велике питання, чи кожен ринок готовий до електромобілів? Відповідь очевидна – ні. Значна частина світу досі працює на бензині та дизелі, тому що вони дешевші, простіші у використанні та надійніші. Коли Toyota пропонує дешевий та надійний пікап як з бензиновим, так і з дизельним двигунами, це демонструє, що доступність та зручність використання все ще є найбільшими перевагами. Це не прямий тиск. Можливо, електричні транспортні засоби – це майбутнє, але сьогодення все ще залежить від звичайних двигунів. Якщо вам подобаються автентичні та практичні автомобільні історії, засновані на реальному досвіді, підпишіться на канал зараз. Таким чином, ви будете серед перших, хто побачить правду про потужні автомобілі та важливі рішення в майбутньому.